Всім привіт! Вітаю вас на каналі 3D ua. І сьогодні ось на фоні природи я хотів би розповісти про те, як деякий час тому прийшлося мені робити силіконовий брелочок з емблемою Audi. Значить, після того, як сама форма, в яку потім повинен був заливатися силікон, була змодельована, а змодельована вона була, власне, як одне ціле, але потім розрізана просто на дві частинки і збереглася в STL файлі як дві частинки окремі, для того, щоб потім її можна було розібрати. Вона була надрукована на 3D принтері звичайним там 0,2 шаром. Після відділення її від платформи потрібно було обрізати оці краї першого шару, щоб можна було її стулити докупи. Вона була склеєна звичайним малярським скотчем, малярською стрічкою. Для того, щоб наповнити її силіконом, спочатку потрібно було, власне, цей силікон приготувати. А готувався він з двохкомпонентного силікону, власне, силікону і каталізатора. В нашому випадку пропорція була каталізатора цього від 1,5 до 3% масових від загальної маси рідкої гуми, назвемо її так. Це все треба було гарно перемішати і заповнити форму. При заповненні форми я використовував звичайну столову ложку, причому в деякі моменти я спеціально прикладав надлишковий тиск, щоб ця рідка гумова маса повністю заповнила платформу у віддалених краях. Також потім я помістив прес-форму із готовою заповненою масою в ультразвукову ванну, так як така малася в доступі, на дегазування, щоб всі бульбашки газу, які потрапили всередину, могли вийти від ультразвукової вібрації на поверхню. Після полімеризації, коли вже сама гума стала більш з рідкої, більш звичною, такою еластичною, як власне силікон, я відрізав верхній шар для того, щоб лишній, можна так сказати, шар над формою самою, для того, щоб вирівняти, по-перше, поверхню самого брелка, по-друге, для того, щоб можна було його дістати із форми, яка, в принципі, повинна бути розбірною, але так як був верхній цей шар, він скріпив його надлишковим шаром. Для цього використовувався звичайний канцелярський ніж. Після того, як сам брелок уже було скажімо так, був дістаний із форми. Форма була розібрана, брелок мав деякі надлишкові такі от площини силікону, я не знаю, як їх назвати правильно. Вони також були зрізані канцелярським ножиком, і ось що, власне, вийшло в кінці. Гарний, ну не скажу, просто еластичний брелочок, досить милий. Дякую всім за увагу. Зустрінемося на каналі 3D ua.